Сьогодні готую яблучні млинці на дріжджах. Млинці мають приємний яблучний смак, легку кислинку, дуже ніжні і ось які ажурні, з великою кількістю дірочок. Тож починаю готувати. Всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Яблука почистила від насіння та шкірки і нарізала невеликими скибочками. Яблук беру 250 грамів. В миску до яблук додаю 50 грамів цукру, 5 грамів солі, 10 грамів ванільного цукру, 4 столові ложки рафінованої соняшникової олії і 2 яйця. Все подрібнюю блендером до однорідності. До однорідної маси додаю сухі дріжджі 6 грамів і 400 грамів просіяного борошна. Лопаткою замішую тісто. Тісто буде густим. До тіста додаю молоко нагріте до 40 градусів, молока беру 750 мл, але додаю поступово, додаю, розмішую до однорідності і знову додаю молоко, розмішую і додаю молоко, поки тісто стане рідше, чим на оладки, але трохи густішим, чим на налисники. Я використала все молоко 750 мл. Щоб тісто стало однорідним, використовую ще раз блендер. Тісто приготувала. Миску з тістом накриваю серветкою і ставлю в тепле місце на 1,5 години. Тісто підійшло, буду випікати млинці. Пательню ставлю на вогонь і змащую олією. Пательню нагріваю дуже гарно, тісто набираю пів половника, виливаю на середину пательні і половником розподіляю тісто, починаючи з країв і до середини. Натискаю половником дуже легесенько. Млинці смажу з двох сторін до рум'яності і так випікаю всі млинці. Пательню змащую олією тільки за потреби. Млинці спекла, можна пригощати родину. Подавати млинці можна сметаною, варенням. Ми ж сьогодні будемо куштувати млинці з сиропом з кульбаби.